Мої вітання, друзі, на продажу сьогодні, як завжди, черговий цікавий в хорошому стані апарат Honda Dio AF-68 в такому, скажімо, цікавому червоному кольорі, яскравому і, скажімо так, незвичайному. Так як 62, 68 модельки не часто бувають в червоному, от, то, в принципі, мені вигляд його подобається. Що з, скажімо так, з пацанячої точки зору, так і з жіночої дуже гарно і цікаво виглядає моделька. І трошечки, скажімо, навіть вдосконалена 68. Хто знайомий з моделькою, от, той знає, що тут 68 кришка не дуже, скажімо так, конструктивно добре продумана, бувають з неї проблеми. От тут стоїть від 62-ї заводний механізм, і він набагато простіший і менш проблемний. Так, 68 з пробігом 2570. Задня гума стоїть Timson. Така майже нова, відсотків 80 залишилась по протектору. Колодки в гарному стані. І цей червоний красивий колір. В ідеальному стані пластик. По варіаторній системі ремінь, ролики і передній варіатор все оригінальне залишилось абсолютно. Єдине, що я з оригінальної 62-ї Dio поставив сюди кришку варіатора і в зборі. Так як рідна кришка робила проблеми. Вона дуже по-тупому придумана. І тим більше заводить в іншу сторону. Ну, хто знає про що я, той знає. Так, передня гума залишилась навіть заводська. Дюро. Стан нової взагалі. Не знаю, яким чином воно тут. Але нова оригінальна заводська гума передня. По пластику немає взагалі. Ні дефектів, ні питань, нічого такого. Гарно виглядає скутерок. Так, далі. По ключику. Ключ 1, оригінальний Honda. Замочок в доброму стані. Так, ще раз приборочку. Ручки.
Сидіння, до речі, перешите. Так. Під сидінням все добре. Все ціленьке, все чистеньке. Так, бак також не ржавий. Трошечки, трохи пилюки, звісно, є під сидінням і все. Так, все ціле, все добре. Так, багажничок, накладка, все ціле, все добре. Людський кікстартер. По двигунчику просто все гарно звучить, без лишніх звуків, без проблем. Чистенько, тихенько працює. Абсолютно ніяких питань немає. Так, оптика. Поворотничок працює. Лівий, правий. Світло також. Бібіка також працює. Все повністю. Не, я, а потім ти там візьмеш. Так, і як завжди, невеличкий тест-драйв. От, по зручності скажу, що 68, в принципі, непогана така собі моделька. Тут пологий пол. Ну і, звичайно, економненький, і сидіння величеньке в нього, навіть мені, в принципі, більш-менш зручно на ньому їхати. От, ну і саме головне, що він економненький. Інжектор. В принципі, зовсім непогано вона так біжить. Моїх 90 кг везе без ніяких проблем. І така, не скажу, що вяла. От, і прикольний, звичайний, нормальний скутер.
Ну, в принципі, гарний старт, максимально в районі 48, більше він не хоче їхати, хоча по варіаторній системі у нас тут все оригінальчик, все добре. Амортизатор, правда, хреноватенький, як на мою думку, такий він погано вже відпрацьовує. Можна поставити трошечки підсилений, якщо ви плануєте вдвох кататися. От, але для одного, в принципі, пойдет. Що скажу? Закінчимо відео. Гарненька, стильна 68 Dio, інжекторна, для спокійної і комфортної їзди. Підійде для чоловічої та жіночої статі, розмитнений, ставиться на облік. Посилання на телеграм-канал з асортиментом внизу також під відео. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Більшість, хто дивиться, не підписані. Тим, хто підписаний, всім дякую за ваш час, за вашу увагу. Встигніть придбати гарний скутерок.